Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді. Ми з Теодором щойно були в Костко і були в магазині, де купували Теодорові кросівки. Кросівки ось того. Бачите, вибрала дитина. Сам вибирав, я тут ні до чого. Теодор, що це за кросівки?
Українські.
Українські. Зараз ми чекаємо наших друзів, вони в сусідній машині будуть їхати, і їдемо додому. День сьогодні був, звичайно, класний, вже не так спекотно, але все ще літо. Тут літо відрізняється від українського літа, тому що немає оцих ось 2 тижні жара, 2 тижні холодно, 2 тижні жара, 2 тижні холодно. Якось постійно жарко, і це дуже комфортно. Хоча перший місяць був не дуже комфортний, але класно. От. Я на роботі робила сьогодні що? Робила роботу, як завжди, потім все поламалось, а виявилося, що це не я поламала, а по-перше, бос трошечки неправильно написав, а по-друге, у наших постачальників поламався сайт, і я пішла робити іншу роботу, яка закінчилась через годину. Після того я пішла, сиділа в їдальні, їла якісь фрізі. У нас безкоштовний заморожений сік в морозилках. 150 грам, типу в таких стіках, як фруктовий лід заморожений. То я там щось їла, потім туди-сюди, потім попросила, щоб мені дали нову роботу, мені дали нову роботу. І потім я повернулася до старої, бо зробила всю нову роботу. В общем, день не напряжний, роботи багацько, переробила. Купила собі дуже класний записник для того, щоб свої звички і трекер, коротше, відслідковувати, що я роблю і що мені ще треба зробити. Тому що дуже часто на роботі згадую, що мені треба то, треба сьо, а я цього всього не відслідковую і через це уповільнююсь. Треба трошечки швидше і не забувати листи, мейли туди-сюди. Що? Працюю на роботі, робота мені подобається.
Hey, how are you?
Hi!
Just waiting for Carrie.
Yeah?
Are they shopping?
Finish it.
They should be finishing, yes.
Yes.
<laughs> Because it closed at 7, so they should be done.
Yes.
Oh, that's funny.
Yes.
I thought, well, we'll just wait and say hi, but we have to go get to an appointment.
Говорять.
Did she bring all the kids?
В общем,
Or is it just her?
yes.
Yep.
Kids. Kids for school.
Wow. School shopping?
And Theo also.
That might be taking a while. <laughs>
Yes.
So are you starting school soon?